Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжую читати книгу «Діянь святих апостолів» і продовжуємо сьогодні саме п'ятнадцяту главу. Вчорашня глава і початок полягав в тому, що в Єрусалимі зібралися апостоли разом, і апостол Павло туди прибув разом з Варнавою, щодо, щоб обговорити питання, що повинні виконувати язичники, з христи... колишні язичники, християни вже, чи варто їм дотримуватися закону Моїсеєвого чи ні. Тому що християни з іудеїв, деякі, особливо там таки сказано, що ті, хто колишні фарисеї, <clears throat> вони вважали, що так, язичники мають і обрізуватися, і дотримуватися інших постанов ем, собору, ой, постанов закону Моїсеєвого. І, о, перепрошую одну секунду. І, і, і апостоли в Єрусалимі обговорили це питання. Виступив апостол Петро, який сказав, що він перший, хто взагалі почав хрестити язичників, і, в принципі, це було повеління Боже. Потім виступив один з самих таких ортодоксальних іудеїв, брат Господній Яків, який, незважаючи на те, що головував в християнській церкві, в Єрусалимській церкві, незважаючи на те, що він дотримувався закону Моїсеєвого, був таким, ну, дуже сильним молитвенником, тим не менше він виступив на захист язичників християн і е, якби знайшов компроміс, що від них вимагати дотримання закону Моїсеєвого не потрібно, лише треба дотримуватися певних речей, не їсти ідоложертвеного м'яса. Е, і це не є протиріччям, я вчора вже це пояснював, але ще раз повторюсь, це не є протиріччям слів, словам і позиції апостола Павла, який говорить, що можна їсти ідоложертвене, тому що ідол – це є ніщо. Тобто це є звичайна їжа. Але це був певний компроміс, аби християни з юдеїв могли спілкуватися з християнами з язичників. Якщо не було б, якби не було такого компромісу, то християни з іудеїв ну, нехтували б спілкуванням з християнами з язичників. Це, це породило певне розділення церкви, несприйняття один одне одного, і це, ну, тільки пошко... нашкодило б справі Христовій, справі Євангелія.
якби, справі спасіння благо, і проповіді благої звістки. Це б розділило людей. І отже, він висуває е, певні компроміси, щоб о, утримуватися. Це не є гріхом, але це є те, що дозволить церкві бути єдиною. Тобто ідоложертвене, не, не грішити в блудних пристрастях, тобто не, не мати гріхів розпусти. І ще два моменти – це не їсти удавненини, і, тобто жертви, з якої не спустили кров, і не їсти, не вкушати саму кров. Для іудеїв це було дуже таким болючим питанням, тому що іудеї вбачали в крові життя. А тому оцей старозавітній, старозавітня постанова, що не можна їсти кров, кров тварин, для них, для іудеїв це було, ну, ну, одна з основ таких, основ забороня, заборонних законів, умовно кажучи. І через це це теж було таким певним компромісом. Хоча щодо цього питання, і особливо їсти чи не їсти кров, можна вживати чи не можна, над цим питанням досі, ну, можна так сказати, точаться суперечки між богословами, між святим, ми можемо у святих отців знайти як одну точку зору, так і іншу, що можна чи не можна. А ну, от мені здається, що це дійсно момент був компромісу. Тому що, знову ж таки, заради миру між іудеями-християнами і язичниками-християнами. Ну, колишніми, я думаю, ви розумієте, про що я. Отже, прийняли на а, соборі от таку постанову, що від язичників, які стали християнами, вимагається тільки оці, ось, ось ці декілька речей. І більше нічого. Ну, звісно, Павло і Варнава прийшли з Антіóхії, де якраз оці м, питання й виникли. Що робити, як ставитись до язичників і що від них вимагати, коли після їхнього хрещення. І, звісно, треба ж надіслати відповідь в Антіóхію. Там чекають, що ж апостоли премудрі вирішать в Єрусалимі, як розсудять. Тоді апостоли та старійшини з усією церквою розсудили, обравши з-поміж себе мужів, послати їх до Антіóхії з Павлом і Варнавою, а саме Іуду, прозваного Варсавою, та Силу мужів, які начальствували між браттями, написавши власноруч таке: Апостоли, старійшини і браття, з вітанням до братів і язичників, до братів із язичників в Антіóхії, Сирії та Кілікії. Оскільки ми почули, що деякі, вийшовши від нас, збентежили вас словами та збурили ваші душі, кажучи, що треба обрізуватися і виконувати закон, чого ми їм не доручали, то ми, зібравшись, однодушно розсудили послати до вас обраних мужів з улюбленими нашими Варнавою і Павлом, людьми, які віддали душі свої за ім'я Господа нашого Ісуса Христа.
Отже, ми послали Іуду та Силу, які пояснять вам те саме і словами, бо розсудилося Святому Духові і нам не покладати на вас більше ніякого тягара, крім цього необхідного, утримуватися від ідоложертвеного, крові, задушеного і розпусти. Додержуючись цього, добре зробите, будьте здорові. Що роблять апостоли разом зі старійшинами? Вони пишуть послання. Не просто на словах передати, а пишуть, ну, умовно кажучи, результати їхньої, їхнього собору або їхньої наради. Записали, що постановили. Постановили, якби, утримуватись від цього. Написали ще декілька, якби, таких втішальних слів, віталь, вті, вітальних і втішальних, і передають. Але ми бачимо, що вони передають не тільки Павлом і Варнавою. Ну, ті мали свою точку зору. Вони були, якби, в, в опозиції іншій точки зору іудеохристиян. І якби тільки вони принесли цей лист а, з Єрусалиму назад в Антіохію з такою відповіддю, іудеохристияни могли б, о, ну, якби засумніватися або в істинності цього листа, або в тому, що це є дійсно позиція апостолів. Але що роблять апостоли? Дуже мудро вчиняють. Вони вибирають, ну, можна сказати, людей сторонніх, третю сторону, тобто своїх представників. Варнава і Павло, так, вони проповідують, але вони, ну, сторона конфлікту. А тут є третя сторона, це апостоли зі старійшинами, і вони з-поміж себе виділяють е- Іуду та Силу для того, щоб вони, прийшовши разом з Павлом і Варнавою, підтвердили рішення собору. Були такими, з однієї сторони, є документ, лист з, з рішенням, що ж робити, і є ті люди, які представляють апостолів, представляють цей документ, і які роз'яснять, що мало, що мал, малось на увазі. Якби не тільки, знаєте, сухий о, якийсь там, суха постанова на папірці. Ні. А тут живе спілкування з тими, хто приймав рішення е, на соборі, тому що, скоріше за все, Сила і е, Іуда, вони, ну, якби ми ж читаємо, що обрали мужів поважних, які, ну, були, ну, мовно кажучи, старішинами, е, од, е, к, од, е, займали керівні посади е, в Єрусалимській церкві. Тобто це такі поважні люди в, в християнських колах. І от їх і посилають разом з Павлом для того, щоб надати авторитетності тому листу і тим рішенням, які прийняли апостоли. <clears throat> І от вони навіть цікаво так в листі цікаво зазначається, що от бачите, оскільки ми почули, що деякі, від, які вийшли від нас, збентежили вас словами та збурили ваші душі тим, що треба обрізуватися і виконувати закон, чого і ми їм не доручали. Тобто апостоли не тільки кажуть, що треба від язичників, але ще й якби, ну так, дорікають іудеохристиянам, які не мали повноважень і не мали ніякого одобрення того, щоб одобрення від апостолів, щоб вимагати обрізання та виконання закону Мойсеєвого від язичників-християн. Зразу так, як зразу ставлять їх на місце, щоб не, не брали на себе більше, чим, чи, чим можуть. Отже, посланці прийшли до Антіохії і, зібравши людей, вручили послання. Вони ж, прочитавши, зраділи цьому повчанню. Ну, тому що, бачите, лист направляється в першу чергу до язичників. От, з вітанням, як написано, апостоли, старійшини, з вітанням до братів із язичників. Для язичників це було, ну, важливим, важливим рішенням, тому що, ну, якби вони увірували в Христа, але вони не хотіли обрізуватися, не хотіли а, ну, виконувати обряд, бути заручниками обрядового закону вітхозавітного. Ну, це були дійсно ярмо, як каже апостол Яків, е, яке, ну, ну, не було приємним апостолам, ой, не апостолам, а яз, е, християнам з язичників. І це ярмо, ми бачимо, на думку апостолів, вже не потрібне. Воно втратило свою, е, свою необхідність. І тому, коли язичники, християни, прочитали цей лист, вони дійсно зраділи, тому що тепер не буде ніяких, ну, звинувачень зі сторони іудеохристиян і не буде ніякого примусу до виконання закону Мойсеєвого. <clears throat> А Ю, вони ж, прочитавши, зраділи цьому повчанню. А Іуда та Сила, будучи самі пророками, багатьма словами наставляли <clears throat> братів і ствердили їх. Тобто прийшли не тільки на словах сповістити рішення апостолів, а, ну, по суті, звершити, наш, ну, звершити духовне окормлення християн, новонавернених християн. І бачите ми, що Іуда і Сила ще й мали дар пророцтва. І пробувши там якийсь час, вони з миром були відпущені, відпущені браттями до апостолів. Але Сила захотів зостатися там. Тобто прийшла ціла процесія, скоріше за все. Не тільки Сила і Іуда, Павло та Варнава повернулися до Антіохії, а ще й разом з ними інші християни подорожували. І от побули вони, понаставляли, повчали, укріпили в вірі і вирішили йти, повертатися до апостолів, якби вже всі, як то знаєте, пора й честь знати. А, але Іуді сподобалося, він, ой, не Іуді, а Силі сподобалося бути в Антіохії, і він залишився там.
<clears throat> Ну і ми зараз побачимо, що не дарма, і, напевно, залишився, тому що вже склало, складувалася певна, певні події, <clears throat> які, ну, напевно, Силу і, і, якби, сподвигли на те, що не повертатися. Зараз ми до цього дійдемо. Павло ж із Варнавою перебували в Антіохії, навчаючи, навчаючи і благовіствуючи слово Господнє разом із багатьма іншими. Тобто вся ця процесія прийшла в Антіохію і побула. Варнава з Павлом залишаються, Сила теж вирішив залишитись, а всі, а Іуда, а, і, напевно, ще ті, хто їх супроводжували, повернулися <clears throat> назад в Єрусалим. Причому, що, напевно, серед тих, хто разом, ем, разом з Єрусалимом прийшли Силою, Іудою, Варнавою та Павлом, був і той самий <clears throat> Іоанн, Іоанн Марк, як майбутній апостол, <clears throat> майбутній апостол і євангелист Марк, який в першому, в першій подорожі, коли Павло та Варнава подорожували, проповідували, він в якийсь момент їх залишив і повернувся, вірогідніше за все, до Єрусалиму. Ну, він ж був з Єрусалиму родом. А от коли Варнава з Павлом прийшли до Єрусалиму, був апостольський собор, то Іоанн Марк, ну, ми зараз я зачитаю, ви зрозумієте, чому, вірогідніше, якраз і прийшов в Антіохію теж, разом з усіма. Знову якби визвався на те, щоб подорожувати і проповідувати, ну, супроводжувати апостолів. Отже, після кількох днів Павло сказав до Варнави: «Ходімо знову і відвідаємо братів наших по всій міс... по всіх містах, де ми проповідували слово Господнє. Подивимося, як вони живуть». Тобто, ми, е, важливий момент. Для апостола Павла е, не була лише, в нього не було лише ціль попроповідувати, створити християнську громаду і піти далі. Він відчував відповідальність за всі ці громади. Ми бачимо, що коли він ішов в одну сторону, да, вигнали з одного міста, з іншого, він переходить в інше, проповідує, утворюються християнські осередки, громади, і він повертається і в кожній громаді ставить старійшину, тобто пресвітера, щоб уже керував громадою, звершував Євхаристію, головував на, на, ну, на вечерях Агапи і займався устроєнням християнського е, життя, е, ну, такого е, общинного. І коли апостол Павло знову побував там в Антіохії, повернувся в Єрусалим, сходив назад в Антіохію, Його мучає відповідальність за всі ці церкви. Він хоче переконатися, що в них все добре, провідати їх. Він не просто ставить нові церкви, він і в майбутньому за них піклується. І ми бачимо навіть це не тільки от зараз, що от в нього виникло бажання. Це можна побачити в його листах, де він постійно говорить, пише до одних і каже, а я ще хочу і там побувати. Пише до інших і каже, я у вас був і, і планую знов побувати, прийти. А до, а до інших пише, не можу до вас дійти. Ну, якби він постійно переживає і підтримує зв'язки. І він, коли в нього не виходить відвідати ту чи іншу християнську громаду в тому чи іншому місці, він посилає посланців зі своїм посланням, щоб віднесли. Посланець, той же Тимофій, наприклад, пішов, відніс листа, поспілкувався, від них листа приніс апостолу Павлу. Ну, такий листоноша, але не тільки ну, в нього ідуть ці е, обов'язки листоноші, а ще й якби і наставляти, і ну, взнавати, як живе громада, щоб потім на словах розказати і самому апостолу Павлу. Е, для апостола Павла кожна його церква, яку він заснував в кожному місті, е, християнська спільнота, для нього вона важлива, він за неї переживає і потерпає. І не тільки за свої, а за ті, які були засновані його учнями. Отже, е, так. І апостол Павло, переживаючи за ці церкви, каже Варнаві, слухай, побули вже в Антіохії, пішли, пройдемо знову по тих містах, познаємо, як живуть наш, наші християни. Варнава ж захотів узяти з собою Іоанна, званого Марком, тобто те, про що я казав, що вірогідніше Іоанн Марк знову опинився в Антіохії. Варнава хоче його взяти, ну, напевно, були певні такі дружні відносини і, ну, пропонує, давай він знов з нами піде. Маємо нагадати, що Іоанн Марк скоріше був молодший, і коли він попередній раз їх супроводжував, Павла з Варнавою, то він був навіть написано в діянні як служка, ну, тобто на, на, допомагав, супроводжував в дорозі. І в якийсь момент він, напевно, ну, передумав, чи злякався, чи йому це розчарувався. Ми не знаємо, які, які мотиви, але бачимо, але можемо зрозуміти, що це був не дуже хороше прощання. І у апостола Павла склалася певна думка про Марка, е, е, Іоанна, званого Марком, ну, що він ненадійний і може знов кинути. Тобто, ну, видно, що були певне непорозуміння, коли, е, коли Іоанн Марк їх залишив. І от, Варнава знов пропонує взяти з собою Іоанна Марка, але Павло вважав, що не слід брати з собою того, хто відстав від них у Памфілії і не пішов із ними на діло, на яке їх послали. Послали, е, хто, по-перше, Дух Святий, а по-друге, якби далі пос, е, послали апостоли і ну, старішини, возложили на них руки і Варнава з Павлом, і Марк, і Іоанн Марк в тому числі мали подорожувати і проповідувати Слово Боже. Іоанн Марк, ми бачимо, що їх залишив з якихось причин, які явно не були прийнятими, ці причини, не були прийнятими апостолом Павлом. І от Варнава каже, давай знову візьмемо його, а, я, а апостол Павло каже, ну він не, не сильно надійний, я не хочу його брати з собою. Він може знову нас в дорозі залишити е, на якомусь етапі. Ну, видно, що ну, певна така е, певна конфліктна ситуація від, е, була. І причому, що апостол Лука ну, наголошує на цьому, значить, це було ну, не щось таке мимобіжне, а досить серйозний конфлікт. А, ну, конфлікт інтересів. Тут не, не, не то, що сварка, але у кожного були свої упередження, які, ну, в принципі, призвели до того, що апостол Павло і Варнава більше, ну, вони розійшлися. От. І сталася незгода, пише апостол Лука, так що вони розлучилися один з одним, і Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, обравши собі Силу, той, що е, вирішив залишитись, не повернувся до Єрусалиму, з чого ми бачимо, що, напевно, вже до того все йшло. Тобто, ну, якби складалося, напевно, Павло з Силою знайшли якусь спільну мову, е, зблизилися, і Сила вирішив якби разом супроводжувати Павла. І от Павло, обравши собі Силу, пішов, вірений браттями благодаті Божій, і приходив через Сирію, Кілікію, стверджуючи церкви. Тобто пішов відвідувати ці церкви, які він утверд... ну, заснував, грубо кажучи. Павло його, а Сила супроводжував. Що цікаво, що от оцей, ну якби, такий, такий, ну не конфлікт, я навіть не знаю. Ну, можна сказати, і сварка, не сварка, не знаю. Незгода, от дійсно, ідеальне слово, отака незгода виникла між Варнавою і Павлом, що вони більше, в принципі, ніколи разом і не подорожували, і не проповідували. Тобто вони розійшлися, кожен обрав свій шлях проповіді і свої цілі. І, скажімо так, Йоанн Марк в певній мірі йому, ну, так, грубо кажучи, йому повезло, що знайшовся такий Варнава, який захот, якби, ну, був згоден з ним подорожувати. І в деякій мірі Іоанн Марк, можливо, минулої подорожі змалодушничав, коли дійсно там небезпека переслідувала Павла з Варнавою. Е, можливо, йому стало страшно, він залишив їх, не хотів ці тяготи переносити. Але те, що він потім е, обрав подорожувати з Варнавою, ну, в певній мірі він реабілітувався і в очах Варнави, і в своїх власних, напевно. І це, можливо, послужило, що він в майбутньому стане, е, напише книгу під яку ми знаємо як Євангеліє від Марка. Ну, от, такі моменти. Ми бачимо от, взагалі оці всі навіть негаразди, незгоди між апостолами, певні такі суперечки, з кожного своя точка зору. Ми знову ж таки повертаємось до одного з таких основних, до основної думки, що, ну, моєї думки, я дуже часто про це так розмірковую, що апостоли звичайні люди. Зі своїми уподобаннями, зі своїми точками зору, кожен там упрямство може проявляти, хтось навіть слабинку, да, як той Іоанн Марк. І апостола Павла певна ну, обіда е, залишилась на Іоанна Марка, і він не хотів більше з ним ніде бути, тому що, ну, вважав його ненадійним. А Варнава навпаки, якби, е, теж мав, міг би так вважати, але дав шанс Іоанну Марку, якби, ну, не зважав на це, що той, ну, їх залишив. І, і Господь всіх привів до себе. Кожен, кожен прийшов до нього своїми шляхами. Але апостоли – це дійсно звичайні люди з певними слабкостями, з певними характерними рисами. І тим не менше, Господь в кожному вбачає, в кожному бачив здійснення своїх задумів, що в Варнаві, що в Маркові, що в Силі, що в Павлу і в інших апостолах. Та й в кожному з нас Господь бачить свій окремий промисел і веде нас до себе окремою дорогою. Спільний напрямок, а от дороги можуть і стежки бути різними. Що ж, на сьогодні ми залишили з вами, закінчили з вами п'ятнадцяту главу, завтра, дасть Бог, почнемо шістнадцяту. Перед тим, як перейду традиційно до нашого чату і до молитви, прошу вас підписатися на канал Віче, ставте вподобайки, коментуйте відео, поширюйте в соціальних мережах. Також ви можете допомогти фінансово, донатами або ставши постійним спонсором на YouTube каналі Віче. Як це все зробити в описі під відео. Що ж, перейдемо до чату. Так. Петро Трохимук. Чому Варнава прийняв рішення піти з Марком, а не з Павлом? Я думаю, у нас у всіх буде можливість спитати у Варнави, коли постанемо, коли потрапимо в Царство Небесне. Тому є уже навіть з приводу цього аргумент, чому туди варто потрапити і докласти зусиль. Чому так? <laughs> Ну, звідки ми можемо знати? Ми не знаємо. Але це свідчить про те, що у апостолів у кожного своє було бачення. Як проповідувати, з ким проповідувати, куди йти, якби з ким спілкуватися. Не було якогось такого, знаєте, один сказав і всі послухали. Ні. Кожний був незалежний. Всі були різні, але єдині во Христі. Що ж, тоді переходимо, давайте, до молитви за нашу Україну.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось і нині, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, перемнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе допо... е... надії покладаємо, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за разом проведений час, за читанням Святого Письма. Бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. Дасть Бог, зустрінемось завтра. Христос Воскрес, воістину Воскрес!